Відео буде страшненьке. І перша попытка, де був страшний лікар, то не вийшло. Тепер у нас якийсь страшний поліцейський. Ну, давай пограємо. Перша попытка не вийшла з другим Роблоксом, проте у мене Роблокс вилетів. Я трохи злий на Роблокс. Проте він просто карту вийшла, я не знаю почому і як. О, привет. Давайте, значить, проходити. Круто. Ну, давайте проходити. А ти що хто? Я ж тебе не бачив, я тут не був. Або був. Ти хто такий, блін, дивиться в моє вікно? Ти поліцейський або хто? Зараз у нас бардак. Ну-ну. Що це було? Що це було? Чи зі мною якийсь кіборг? Опа, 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 опа. Опа, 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 опа. А. Ну, заходим. Фу, ненавижу черв'яків, блін. Нафіга тут їх поставив? Ще що? Я цю карту грав і я знаю, що мені робити. Тільки треба знайти якусь кнопочку. А, мені фігово. Ну не біжи ти за мною. Я хочу одну кнопку знайти. Дай мені кнопку знайти. Дай мені кнопку знайти. Якусь треба кнопку. Опа, нажимаємо. О, там уже відкрилось. Так, бежим, бежим. А він за мною ще біжить. Це ж очевидно. Я дурачок. Робот. А! Я його боюсь, блін. О, друг. Та ти кіборг. Ти повний кіборг. Чи що за кіборг ще такий? Не, не, ну тупий. А, нафіг. Опа. А, ну куди дівся? Хто виключив? А, ну не біжи ти за мною. Тормози, блін. Опа. А, Нашов. Тепер туди, туди. Він за мною біжить. Так. Опа. Опаньки. Опаньки, опа. Опа, я заліз. Ай, здорово, молодой человек, ты чё? Кстати, я забув сказати, що ви підписались і лайки поставили. Який, блін, тік-ток тут, який нам показується? Це хто ще? Так. А, як це неможливо зробити? Ті осьміног, блін. Осьміножка дир-дир-дир. Это що за осьміножка такий? Ти ще хто? Якийсь осьміножка. Злий якийсь. Опа. Ну куда мене? Я ж пригав, або ні. Або я не пригав, ну я добре пригав. О! Заходимо в двері. Че, блін, я би не купався, блін. З такими качками. Нефіга. А, ти хто? Я ж тебе бачив в другій стороні. І зараз ти мене сожреш. Да. Я грав такі паркури. Я якісь бачив паркури, де тебе хтось з'їдав. О. О. Добре, що тут нема плавників людей. То би я вже думав, що вже все. Що тут людину, що ця людина була, яка превратилась в мутанта. То я би вже просто офігів. Якби це було зроблено в реальності, то я би настільки офігів. А, я думав, що мені треба. Мені треба. Та ви що, іздіваєтеся? Я спригнув. Мені що, не можна, блін, пригати? А, ну тут прыжок якийсь тупий. Та... Господи, що це за розробник? Ну, нічого, зараз пройду. О! О, я ж говорив, що пройду. Я цілий мені потрібно шукати якісь карти після школи, потім хом'яка погодувати. Свого пушочка такого. Миленького такого хомячка.
О, відкуда вони тут? Ти що, яко? Ти що? Не покажете мене це лицо? Я бачив цього чувачка в грі паркур, де там ще є. Там якась бабушка є, я колись грав в Роблоксі. Де там була якась бабушка, там телевізор, ще з дідом таке грав. Опа! Ти не стане ніколи популярним. Я не знаю, чи це відео стане популярним. Я хотів тут монтаж робити, але я не можу. Я не вмію монтажі робити. Та не їж мені спину, блін. Щастя хто? Які ще чемодани? Ви що мене хочете від... Ви що хочете, щоб я з вами получив відпуск? А, ні. Не получу я нікуди, я знаю. Бо ти продивись на ті рожі. Здорово. Здорово. Що? Що, рибачиш? На. Ну, яка шутка получилась. А я один на карті. Чи ще хто-то вдалі там проходить? Лошара така. А, блін. Як буде ваш там нік на моєму відео, ви можете попасти на моє відео. Просто грайте цей Roblox, зможе мене увидіти. Такого прям. То ви будете в ролики. Ви будете красавчики просто. Ваші друзі прям будуть настільки офігіють ваші друзі, аж капець які. І ми прийшли в кінцю. А! Я відео снимаю. Всім пока.